Сергій Бурдук двадцять років розміновує Чернігівщину і Україну в лавах Д С Н С. До цього був військовим сапером, їздив в Ірак.
Я приймав участь у миротворчій місії в Іраку, побачив, набрався досвіду, побачив, що ця професія дуже потрібна, треба розмінувати місцевість. І зробив свій вибір, прийшовши до служби в Д С Н С.
За двадцять років Сергій з побратимами знешкодив тисячі боєприпасів. Та найважчі роки припали на повномасштабну війну з Росією. Піротехнік не думав, що доведеться розміновувати власний дім у передмісті Чернігова, який ворог знищив у двадцять другому році.
Коли ми приїжджали в дві тисячі чотирнадцятому році на розмінування Луганської області, то дивився, воно якось, ну але це не в тебе було. Якось ось приїхав допомагати. А тут уже своє, то трохи, та не трохи, а своє ніколи не думав, що може статися таке у нас на Чернігівщині. Ну, лишилася хата зруйнована була сто процентів до фундаменту. Ще що той догоріло, загоріло два рази воно. Перший раз в хату попали, другий раз там сарай стояв, ще й авіаційною бомбою добили.
Робота піротехніка небезпечна, треба добре знати свою справу, а ще на саперів дуже часто полює ворог.
Найскладніше, складніше мені, коли ми були в Сумах, нам, ми розбирали мінне поле, там здорово заросло травою, треба було механізовано, механізовано не дають, постійно літають каби, було тяжко, двоє хлопців у нас з Дніпропетровська загинули, на жаль. Вони були на, на полі, їх почали обстрілювати, вони давай тут, типа до укриття і на розтяжці трохи підірвалися.
Сергій зараз навчає молодь, продовжує їздити на розмінування. Каже, посвята у піротехніки не змінилася.
Коли ти відучився, перший підрив у тебе, коли ти робиш, то пробувати кусочок тротилу. Це гризти, це перший підрив, це при началі, це треба над кусту знати вкус тротилу, як кажуть.
Нещодавно досвідчений піротехнік отримав високу державну відзнаку за відвагу у надзвичайній ситуації. Розділяє її зі всіма своїми побратимами.